Чи може вона податися на такі самі умови, які маєш ти?
Вони надають житло тільки тим людям, які вони точно на сто відсотків впевнені, що вони потребують його.
Щось було для тебе такою дивиною в медичному обслуговуванні?
Тут вони питають, чи є температура більше п'яти днів. Вони також повинні обов'язково навчатися, бо їм можуть не заплатити.
Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших тем для кожного, хто переїхав до Швеції – соціальну підтримку. Українка з Херсону Алла поділиться своїм досвідом. Від житла і виплат до медицини та порад для новачків. Ми розберемось, як працює шведська система допомоги. Коли адаптація у Швеції тільки починається, одне з найважливіших питань – де жити. І тут на допомогу приходять місцеві міграційні служби та комуни. Але чи так просто отримати житло від держави?
Як ти отримала своє перше житло в Швеції?
Перше житло я отримала через міграційну. Міграційна подала заявку в комуну, комуна прийняла цю заявку і ми переїхали.
Що це було за місце?
Це був Хельвікен, містечко, в яке ми ізначально приїхали, де навчалися мої діти, ходили до школи.
А що це було? Квартира, кімната? Що це було?
Це кімната для тимчасового перебування, вона більше як студентська, але вона для, предназначена для біженців.
Хто приймає рішення, кому надавати житло?
Приймає безпосередньо міграційна, розглядає справу.
А чи довго ти чекала, коли ти отримаєш своє перше житло?
Ми проживали десь до чотирьох тижнів максимум і отримали згоду від комуни.
А як влаштована система? Люди подаються на житло самостійно чи це автоматично після реєстрації?
Ні, самостійно. Вони надають житло тільки тим людям, які, які вони точно на сто відсотків впевнені, що вони потребують його, що їм ніде жити.
А зараз ти в тимчасовому житлі чи стоїш в черзі на інше місце?
В тимчасовому, тому що ми підписали контракт на два роки минулої осені, і в двадцять шостому восені в мене закінчився контракт, тому я маю знайти інше житло, але я стою в черзі одночасно і підшукую ще варіанти.
А як попасти в цю чергу? Як влаштована система?
Система влаштована дуже повільно, бо дуже багато людей потребують в оренду житло, і їх набагато більше, ніж пропозицій.
А якщо людина знаходить роботу, що змінюється? Чи вона втрачає право на соціальне житло?
Ні, вона продовжує перебувати там, бо в неї контракт.
Але чи отримувала ти соціальну допомогу фінансову від Швеції?
Так, отримувала на початку від міграційного е, агентства.
А як швидко ти коли почала її отримувати?
На той момент я не знала, що треба було реєструватися через сайт або особисто міграційний, то я почала через півтори місяці отримувати.
І які це суми?
Це було два роки по чотири тисячі вісімсот, це приблизно чотириста вісімдесят євро.
Чи це була одна сума на всю родину, чи окремо на кожного?
Ні, це вся сума на одну родину, бо сімдесят одна крона становить на дорослого і від тридцяти семи і вище, в залежності від року дитини.
Чи мусила ти щось робити, щоб їх отримувати? Наприклад, реєструватися в податковій, вивчати мову, бути в центрі зайнятості?
Ні, перші два роки не було ніяких умов для цього, тільки зареєструватися в міграційний, подати заявку на те, що в тебе немає особистих коштів, заощаджень, і ти потребуєш допомоги фінансової.
А це фіксовані суми, чи вони залежать від, від якихось обставин? Наприклад, де ти живеш, де саме в Швеції ти проживаєш?
Ні, це фіксовані суми, які розповсюджуються на всю країну.
Які саме соціальні виплати е, отримують новоприбулі українці зараз? Які умови?
Як я вже сказала, вони отримують від міграційної соціальну підтримку, це є сімдесят одна крона на дорослого на день, проживаючи тут один рік. Після цього їх вносять до реєстру населення, вони отримують вже інші умови перебування тут, тобто якщо в них немає можливості себе утримувати фінансово, вони мають звернутися до центру зайнятості обов'язково, там зареєструватися.
Угу.
Потім після цього вони звертаються до комуни, і там вони повідомляють про те, що в них немає можливості себе забезпечувати, вони потребують фінансової допомоги.
Угу.
Тоді вони також повинні обов'язково навчатися і відвідувати навчання дуже відповідально, бо їм можуть не заплатити за той день, коли вони пропустять без поважної причини.
Угу.
Там вже після того, як людей, українців, наших біженців, вносять до реєстру населення, там в них вже більше виплати йдуть. Тобто в день вже буде не сімдесят одна крона, а триста вісім крон, але тільки за робочі дні рахується. Ну, тобто все одно там сума вже більше йде.
Шведська медична система може здивувати. Довіра до природнього імунітету та самовідновлення організму тут є основою підходу, що часто збиває з пантелику тих, хто звик одразу звертатися до лікаря.
Як тут працює взагалі медицина? Ти можеш записатися до лікаря просто так, за своїм власним бажанням?
Так, можна прийти, але повинна бути така дуже конкретна, вагома причина для цього.
Вагома.
Так.
А як швидко ти отримуєш цей термін?
Це залежить від стану людини. Якщо вона, ну, грубо говорячи, знаходиться при смерті, то допомогу їй нададуть швидше.
А якщо просто е, застуда, ангіна?
Так, їй скажуть, що ви маєте почекати, зроблять опитування, чи наскільки вам погано, чи маєте температуру більше п'яти днів, наприклад. Якщо ні, то приходьте тоді, коли ви будете мати більше п'яти днів. Чи можете ви спати, їсти, задовольняти свої базові потреби. І якщо вони бачать, що так, вони просто порекомендують пити багато води і більше відпочивати.
Щось було для тебе такою дивиною в медичному обслуговуванні тут в порівнянні з Україною?
Так, наприклад, в Україні, якщо була застуда у дітей і була висока температура, наприклад, тридцять дев'ять, то ми вже прямиком їхали до нашого сімейного лікаря для того, щоб послухали дитину і обслідували. А тут вони питають, чи є температура більше п'яти днів, тоді вони вже оглядають дитину. Я себе трохи почувалася не дуже добре, знаючи те, що я не можу ніяк допомогти своїй дитині, і я мушу цих п'ять днів просто слідкувати, як дитина себе поводить. І, і найчастіше вона виходила, що саме дивно, виходила зі стану застуди самостійно, без допомоги.
Антибіотиків.
Так, так.
<laughs> А які послуги є безкоштовними, а за що треба платити тут в плані медицини?
Для дітей безкоштовно, для всіх абсолютно, для шведських і для біженців, а для дорослих всі послуги платні.
Чи це покриває страхова?
Це покриває міграційна служба, якщо ти тут проживаєш не більше року, то міграційна за наявності квитанції, вона тобі поверне гроші.
Скільки коштує прийом у лікаря тут? Ну, у терапевта, наприклад.
Наскільки я знаю, ми сплачували по двісті крон, крон за відвідування, але я вже пізніше дізналася, що якщо подзвонити на, попросити на реєстрації, щоб вони подзвонили і вияснили цей момент, то людина може сплатити всього п'ятдесят крон, це п'ять євро. Але, наприклад, якщо я зверталася з з проблемою зубов, то огляд мені обійшовся п'ятдесят п'ять євро. Вони встановили причину і, тобто, не брали більше.
Коли державна підтримка закінчується, на допомогу приходять звичайні люди. У Швеції спільноти волонтерів та небайдужих громадян часто стають першою найважливішою опорою для українців.
Чи отримувала ти допомогу не від держави, а просто від людей?
Так, ми отримували допомогу з, з моменту переїзду, бо всі, всі питали, що ви потребуєте, чого у вас немає. А, і да, в перший, перший час, коли приїжджаєш і в тебе якби немає того самого килимка, наприклад, у ванну або іншого чогось, а хтось його віддає безкоштовно. Я моніторила всі маркетплейси, дуже багато людей, шведів, щоб не вибрасувати, вони теж свій якийсь вклад в суспільство вносять тим, що вони віддають в доброму стані меблі або щось інше. Я просто писала, що в мене немає змоги забрати на машині, але я живу тут поруч, чи є у вас змога привезти, якщо вам по дорозі. Так вони більшість погоджувалися і мало того, що передавали своїм знайомим, що уявляєте, там українці живуть, і вони тільки приїхали, в них нічого немає. Тобто, і потім зі мною зв'язалися вже інші люди і питали, що мені потрібно.
А чи допомагають вони досі?
Так, вони досі допомагають, коли вони знають, що в нас свята, вони досить приїжджають і допомагають нам. Це дуже приємно. Тобто,
А де можна знайти цю підтримку? От, наприклад, українська родина приїхала до Швеції, де шукати підтримку громади і простих людей тут?
ну, по-перше, бути активним в соцсетях, підписуватися на місцеві локальні групи, бо волонтери, які нам допомагали, допомагають, вони постійно в ці групи викладають фото, якісь звіти про те, на що вони витрачають ці гроші. І там так само знайти якогось з українців, бути комунікабельним та написати, що ми теж тут живемо, ми хочемо з вами також відсвяткувати в компанії. Бо всі свята, що ми, що ми проводили, це Різдво і все інше, нам допомагали шведи в організації. Тобто ми б з радістю би прийняли до себе в компанію.
Тепер ми переходимо з тобою до поради українцям. Що б ти порадила людині, яка тільки приїхала до Швеції?
Бути, бути активною і дізнаватися, де вони можуть отримати інформацію від наших же українців. Дуже багато телеграм-каналів, українців в Швеції, українців в Мальмо.
Там дуже багато чого корисного для себе можна взяти.
Що важливо знати, щоб не розгубитися і зробити перші, найголовніші правильні кроки, як тільки ти в Швеції?
Це важке питання стосовно чого саме?
Ну, от українська родина вирішила все ж таки шукати притулку тимчасового перебування в Швеції.
Не витрачати час, якомога швидше реєструватися в усіх, те, що, те, що нам такі правила, які до нас достосовуються по директиві, ми маємо якнайшвидше зареєструватися в податковій, наприклад, в лікарні, по всім інстанціям, щоб...
А де шукати цю інформацію? В цих групах?
Да, так само в цих групах або в міграційної, там також є контакти центрів допомоги наші українські, де вони можуть прийти і отримати там всю інформацію, як складається все по, поетапно.
Отже, соціальна підтримка у Швеції – це ціла система, яка працює за своїми правилами. Вона може здатися складною, але якщо знати, куди і з яким запитом звертатися, можна отримати все необхідне. Та попри всі ці переваги, Швеція дивує українців не лише соціальною системою, а й іншими, подекуди дуже незвичними речами. Дивіться в наступному випуску про п'ять речей, які здивують вас у Швеції.
Ми не звикли ховатися. Я кажу, може, із-за того, що вам ніхто не заглядає в вікна? Вони кажуть, заглядають, і навіть сусіди, коли проходять мимо нашого будинку, вони заглядають, і ми можемо допомагати.
Виписують штраф, якщо, наприклад, ти там прибив комаху?
Вони не будуть ніколи вбивати мушок, павуків в себе вдома.
Як взагалі тут вирішуються конфлікти?
Винен той, хто перший почав бійку. Якщо ти даєш здачу йому, то вже будуть другого, другої дитини викликати батьків.